Отже, як пише The New York Times, давайте знову до засобів масової інформації наших колег поки що, бо з перших уст, ну добре, давайте, про те, що звучало офіційно, перш за все. Я, звісно ж, поточню у вас з приводу гарантій, щось на кшталт, або ж за аналогією п'ятої статті НАТО, які можуть бути надані Україні. Що ви для себе розумієте у цьому напрямку? А потім перейдемо до матеріалу The New York Times.
От знаєте, ми завжди намагаємось довести, що нам нужно те, те, і те, і те, і те для того, щоб у нас були гарантії безпеки, тому що ми маємо історичний досвід спілкування з Московією, і цей історичний досвід каже про те, що Московія розуміє тільки силу і жодний папір, і чи жодні гарантії, які можуть бути дані Москвою, вони не варті не те, що папіру, на якому вони написано, на їх навіть слухати не варто. І ось зараз це завдання стоїть перед чиновниками Білого дому. Да? Тобто треба зараз сформувати гарантії безпеки для України. Довго-довго про це спілкувались, врешті-решт дійшли до того, що зараз конкретно чиновники Рубіо має зараз зайнятися формуванням гарантій безпеки для України. От він зараз стикнеться з цим завданням практично. Хай він, у нього тепер болить голова за це питання, тому що він має вивчити перспективу, яка буде, що буде робити Росія, і порахує, які гарантії безпеки потрібні Україні. Так для того, щоб вони були дієві. Ну, це йому дали зараз таке завдання, це його парафія. Отже, і тут навіть не моя думка чи думка всіх нас буде, а зараз це буде предметом дослідження, які мають бути гарантії України у Держдеп. От цікава досить ситуація. Коли одна справа, коли ми розмовляємо, коли чиновники розмовляють в дипломатичній сфері, от, а друге завдання, коли все лежить на столі, і мова йде про цифри, про конкретні історичні аналогії і про те, що ці гарантії безпеки мають бути не папері, а залізними. І тут реальність вже стане зовсім іншою.
Пане Михайле, дозволю собі з вами не погодитись трішки.
Тобто фокус.
Не все лежить на столі, бо що лежить на столі, до сих пір достеменно невідомо.
Що мається на увазі, коли я кажу, що лежить на столі? Інформація. Я маю на увазі інформація, а не предмети перемови.
Так.
А на столі зараз знаходиться, наприклад, забезпечити Україні залізні гарантії безпеки.
Добре.
Ну і як ми це уявляємо? Гарантії Росії вони не діють.
Гарантії Китаю, як просив Путін, ну, давайте будемо реалістами. Отже, єдиною гарантією для України є достатня озброєність, достатня кількість зброї, сучасної зброї, персонал, який вміє нею користуватись, і сильна армія України.
Угу.
От те, що може бути єдиною гарантією для цих у цьому випадку. Що для цього треба? Для цього потрібне.
Спільно з Європейцями. Вибачте, пане Михайле, ну онлайн огріхи. Я завжди намагаюсь так, аби не склалось враження, що перебивати хочу спікера та все. Я просто поточнюючи. А Збройні сили спільні з європейськими, от зараз, до речі, багато про це йдеться, і багато аналітичних матеріалів з'являється про те, що нарешті в Європу, європейців дійсно, і навіть після вчорашньої зустрічі у Вашингтоні це вже закріпилось враження і розуміння, що у них є це розуміння. Україна – невід'ємна частина безпеки європейського континенту, Збройні сили України, зокрема, Збройні сили України. І як частина єдиної такої армії європейського континенту, навіть, як в деяких аналітичних матеріалах йдеться і позиціях висловлених, якщо з НАТО щось піде не так.
Справа в тому, що тут питання досить таки цікаве на сьогоднішній момент. Хто до кого хоче приєднатись? Тому що Збройні сили України, вони по своїй потужності набагато більші, ніж ті Збройні сили, які є в Європі.
Так.
Обстріляні, які мають досвід, які мають сучасне озброєння, створене самими нами, тобто це дрони, перш за все, і персонал, який має досвід їх використання.
Угу.
І це той актив, який ставить нас трошки, ну, вище, ніж Збройні сили європейських країн.
Угу.
Є такий момент. І, ну, багато експертів, це не хочу, так би мовити, перебільшувати, але питання в тому, що це паритет, скажімо так, не лише ми прагнемо приєднатись до систем безпеки Європи, а вже європейські збройні сили беруть досвід у нас. І це паритетна річ, і не лише ми до них хочемо приєднатися, і вони до нас, скажімо так. Тому ось не просто так звучали слова про те, що на 50 мільярдів будуть робитись дрони спільно з Сполученими Штатами Америки, і це буде потужна сила.
Угу.
Тому що наші Збройні сили, вони дійсно є гарантом безпеки на сьогоднішній день для Європи. І досвід наших Збройних сил, він гарантує безпеку Європи.
Так.
Оце зрозуміло, як факт. Після такої, під час
Це факт. Да, це факт,
такої масштабної війни, да. Угу.
і це не просто факт, а це факт, з яким рахуються. І багато бізнесів в Європі, вони прагнуть мати контакти з українськими виробниками, з українськими польовими командирами, які можуть випробувати ці дрони. І ми бачимо, що ці контакти йдуть, і вони, ну, в тих же, коли польові командири чи командувач сил безпілотних систем, він їде на базу НАТО з Німеччину і має тут в Вісбадені доповідь. Тобто все це йде. Так, я прошу.
З точки зору цього, що ви зараз говорите, ви зачіпаєте доволі глибоку тему, нам навіть там години не вистачить, аби якщо про виробників українських говорити. Бо, ну добре, я так поточню, і ви відреагуєте. Боюсь просто всіх наших толкових виробників, про яких навіть, можливо, ми не знаємо. Я не кажу, що вони працюють в гаражі, вони мають своє виробництво, вони їх налаштували. Їх просто перекуплять, Михайло. У нас часто це траплялося. Явище відтік мізків та відтік розуму, ну як це так воно називалося, це наукова еміграція, в нас вже свого часу еміграція відбувалась в Україні.
Не вийде. Знаєте чому?
Не вийде. Чому?
У Європі досить велика бюрократія. Для того, щоб зробити дрон в Україні і випробувати його, треба тиждень. А в Європі на це піде рік. Поки всі папери будуть оформлені, поки всі дозволи будуть отримані, поки всі нормативні регуляторні акти будуть виконані, вже війна закінчиться. Тому ось у цьому випадку Україна має більш динамічну промисловість, і навіть тим же фірмам, які працюють в Німеччині чи Франції, чи інших країнах, їм краще працювати в Україні, ніж у своїх країнах. Простіше. Взяли дрон, зробили, випробували. Все, для цього не треба отримувати ніяких паперів. Економіка України більш динамічна, ніж економіка тієї ж Німеччини чи інших країн. І це наша перевага, глобальна перевага. Не дай Бог нам скотитись до таких регуляторних актів, які є в Німеччині чи в інших країнах. Ми помремо тоді.
Я зрозумів вашу позицію, добре.
Так що ніхто нас не перекупить, тому що це просто неможливо.